Йдуть на випередження. Рада оборони Дніпропетровської області сьогодні зібралась на засідання, аби обговорити вторгнення російських військ на територію України. Після зустрічі, на яку також приїхали посадовці із Запоріжжя, представники адміністрації дали прес-конференцію. У разі, якщо президент України оголосить про воєнний стан, Дніпропетровська та Запорізька області посилять заходи безпеки, а саме оголосять про збір добровольців для оборони, повністю забезпечать їх необхідною амуніцією та організують для них спеціальні інструктажі і проходження бойових навчань. Поки що, за словами посадовців, нашому регіону нічого не загрожує. Однак укріплення периметрів області на випадок військового вторгнення з боку Росії все одно вже розпочато.
Вот наша сегодня деятельность заключается в подготовке к возможному решению президента или Рады национальной безопасности Украины, или Верховной Рады в соответствии с украинской Конституцией. Мы должны обеспечить готовность так, чтобы не получилось, что когда такое решение будет введено, у нас начнутся затрата времени на обыкновенные технические организационные вопросы.
В адміністрації сподіваються, що Україні вдасться уникнути повномасштабного воєнного конфлікту. Однак керівництво області все одно запропонувало Міністерству оборони доукомплектувати дніпропетровські бригади добровольцями та додатковою технікою. Наразі, запевнили в установі, в нашій області розгорнуто систему зв'язку, яка не прослуховується. Також влада збирається посилити блокпости.
Мы будем защищать область, мы будем, будем защищать интересы Украины. Мы надеемся на план мирного урегулирования, который предложил президент Украины. Мы надеемся, что война обойдет нас стороной. При всем при этом мы, как власть, гарантируем гражданам нашей области полную безопасность, неприкосновенность, мир и спокойствие.